Коли, як не сьогодні, розповісти вам страшилку. Всі цього бояться. Паніка охоплює кожен раз і мемчиків стає все більше. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. І я рада вітати тебе на моєму каналі, де ми говоримо про астроподії та інші цікавинки космосу українською. Ми з тобою продовжуємо пірнати в цей цікавий і часом тригерний світ західної астрології. Додивись це відео до кінця, бо сьогодні розмова піде про того, хто три-чотири рази на рік наводить шороху і навіть не розуміє, чого все знову скидають на нього. Поїхали! двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року планета Меркурій зайшла в знак вогню Стрілець. Вона є однією з трьох особистих планет в карті народження людини. Відповідає за комунікативні здібності і інтелект, всі види транспорту і короткочасні подорожі, курси, навчання і взагалі здатність сприймати інформацію. За документи сюди входять різні квитки та бронювання. Вплив Меркурія також розповсюджується на усіляку техніку і вашу взаємодію з молодшими братами-сестрами. В знаку Стрілець Меркурію некомфортно. Ми дивимося занадто далеко, міряємо все глобально, а те, що поряд, ми не бачимо. Втрачається покроковість процесу руху до мети. Пропускаємо важливі деталі, беремо на себе забагато. І все було б досить просто, бо Меркурій летить по знаку швидко зазвичай і особливо глобальних проблем не приносить. Та маємо одне але. Здогадались? З дев'ятого до двадцять дев'ятого листопада ми з вами проживемо третю ретроградну фазу Меркурія в дві тисячі двадцять п'ятому році. Що це за період? Це такий відрізок часу, коли планета ніби рухається назад. Звісно, не в прямому сенсі, а з точки зору споглядання планети з Землі. І всі теми, що відносяться до Меркурія, ніби пригальмовуються або викривлюються по своїм характеристикам. Нам важко сприймати інформацію, з транспортом коїться щось незрозуміле, техніка ламається, люди ніби нас не чують. Загальні рекомендації на цей період. Утриматись від глобальних життєвих змін. Змістіть на ці три тижні зміну роботи, переїзд чи прийняття дуже важливих рішень. Не стартуйте нові навчання, не купуйте нові авто і гаджети. Те ж саме стосується квитків і бронювання готелів. Бо може статися так, що все піде не за вашим планом або вас просто не влаштує результат.
Якщо ж немає можливості щось важливе перенести на більш сприятливий час, а таке більш ніж можливо, бо ми з вами живемо в просто наше життя і воно підкидає різні ситуації, то перевіряйте дані при купівлі або оформленні чогось, розраховуйте будь-які переміщення з запасом по часу і дайте собі більший термін на охоплення певної інформації, яку ви вивчаєте. В чому особливість даного ретроградного Меркурія в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року? Меркурій, знаходячись у знаку Стрілець, відкотиться і з дев'ятнадцятого листопада повернеться на певний період в знак Скорпіона. Тому з дев'ятого до дев'ятнадцятого листопада ми можемо перебільшувати свої сили і набратись надміру обов'язків і завдань, сподівання на підтримку від інших, а потім буде важко усвідомлювати, що ми сам на сам з певними питаннями. Своє значення в певних колах, і потім в розмові можемо перегнути палицю і своїми висказуваннями зачепити важливих для нас людей. Відчуття часу, ніби скрізь встигаємо, а тут оп, і щось пішло не за планом. Відчуття всемогутності може закрити важливі деталі, а потім саме вони можуть внести значні корективи у ваше життя. З дев'ятнадцятого до двадцять дев'ятого листопада енергії Меркурія в Скорпіоні повернуть нас до інших тем – самоаналізу, ревізії своїх рішень і відносин. Це будуть ніби <laughs> розкопки прихованого, старі образи, невисловлені думки, сумніви. Маніпуляції та ревнощі можуть виходити на поверхню, тож важливо уникати сарказму, підозр чи, ну, так би мовити, читання між рядків, бо дуже легко помилитися саме в цей період. Це не найкращий час для великих фінансових рішень, особливо якщо це спільні гроші або якісь кредити. Не найкращий час підписувати документи або починати нові проєкти, пов'язані з ризиком чи великими фінансами. То чим же тоді зайнятися в цей період? Дуже класно в період ретроградності Меркурія саме в Скорпіоні вести, ну, такий собі щоденник ваших думок та емоцій. Це допоможе, ну, такі вловити приховані закономірності, що у вас весь час повторюються. Можна повернутися до старих справ і завершити їх. Це буде прям дуже кльово. Не поспішайте відповідати. Все ж таки зважте і подумайте, чи буде правильним в той чи інший момент ваше слово і ваше рішення. Ну і, звичайно, медитуйте. Очищуйте енергетику і відпускайте старе, бо воно того варте.
Якщо ж тобі цікаво, як саме повпливає на твоє життя не лише цей ретроградний Меркурій, а й наступні, а також що принесуть інші планети своїми енергіями в твоє життя, записуйся на особистий прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік, тому що ми вже розпочали. Посилання чекає на тебе в описі. А в наступному відео ми поговоримо про рух іншої особистої планети і додамо прогноз по кожному знаку зодіаку. Знаю, ви таке любите. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі та вподобаєчки, бо разом ми розвиваємо україномовний YouTube. До нових зустрічей!